Паровозові тяга є, паровоз поїхав.
Чим сильніше вогнище, тим густіший дим, каже Валентин Тимошніченко. Зробити просто мангал було надто просто, додає.
Думаю, треба щось таке зробити, що ні в кого такого немає, і щоб воно було красиве. І почав потихеньку робити це все, обдумувати в голові. Спочатку намалював його і потім почав потихеньку робити.
Фантазія розійшлась і вийшов не просто паровоз, а три в одному, говорить чоловік.
Є гриль, коптільня, під казанок відсік і повноцінний мангал під шашлик.
Поки шашлики смажитимуться, нарізати овочі можна буде на столику.
Відкривається ось така кришка. Під кришку є такий упорчик, ніжка ставиться. І виходить ось такий зручний столик.
А коптити у моторному відсіку.
Сюди ложиться м'ясо. Перед цим знімається ось решітка. Сюди насипається фруктова щепа, підпалюється.
Із центральної труби здіймається дим. Очевидців, а особливо сусідів, такий витвір байдужим не залишить, додає колега, майстер художньої ковки Володимир Погребняк.
Має свій якийсь такий, грубо, ізюмінку свою. От якщо поставити десь у дворі, то я думаю, що буде як прикраса, як дітям цікаво буде біля нього знаходитися, і з сім'єю готувати, відпочивати там.
Оздобу паровоза, розповідає Валентин Тимошніченко, теж продумав. Внизу рейки, збоку кочерга та совок, марка транспорту та тризуб біля машинного відділення.
Що було видно, що він був зроблений в Україні.
Майстер розповідає, овочі та м'ясо на своєму паровозі ще не готував. Каже, сподівається, що його виріб згуртує не тільки тих, хто любить смачно поїсти, а й вміє дружити по-справжньому. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.